Привіт, з вами Mikki Boys або просто Аня. Я хочу з вами познайомитись е, про спільне моє життя і ваше. Ваше. Ви кожен пишіть мені в коментарі про своє життя, скільки років, де навчаєтесь, школа, як звати. Прізвище не обов'язково. Об, о мені. Мене звуть Аня, прізвище не обов'язково. А, нік, як називають по російській мові, Мікі Боус. Я не розумію, чому ім'я, ну, Мікі Боус я на, ну, дала назву каналу, просто запланувала Мікі Боус. Є, є Мікі Френд, у Вікі Вікі Мікі Френд, у Вікі, ем, і вона знімає дуже красно, просто супер. Мені подобається. На моєму каналі буде відео, цікаві відео, факти о тобі, питання-відповідь і блоги. Планувала зробити на моєму каналі екстра блог. Я розкажу про нього чуть-чуть пізніше, в другому відео. Сьогодні я планую, планую зняти ще три або чотири відео. Чекайте. Була Мікі Боус або просто Аня. Бувай!